На півдні наші захисники виконали понад сто сорок вогневих завдань, повідомили в регіональному оперативному командуванні. Українська авіація відпрацювала по опорному пункту росіян в Баштанському і Бериславському районах. Наші бомбардувальники і винищувачі били по скупченню ворожої техніки в районі Снігурівки, а також системах протиповітряної оборони в Херсонському районі. У результаті оборонці ліквідували п'ятдесят сім окупантів, два танки, дві крупнокаліберні гаубиці та три одиниці автобронетехніки нападників. А також пошкоджені ще одна гармата-гаубиця і дві автівки противника.
Чорноморське угрупування ворожих сил нараховує три одиниці без ракетоносіїв на чергуванні. Море знов штормить, а значить, розбурхує і мінну небезпеку. Пам'ятайте про загрози і ракетних ударів. Відсутність ракетоносія на службі теж може бути ворожим прийомом заколисування уваги. Однак ракети засобів їх запуску з повітря, моря, суходолу у ворога ще багато.